Олександр Олександрович, вітаю вас з перемогою. Сьогодні команда перервала серію нічиїх і взяла 3 очки. Що змінилось у порівнянні з попередніми матчами?
Напевно, правильно сказали, три очки ми взяли, да? Найголовніше те, що змінилося. Ні, а так, в принципі, хлопці молодці, дограли до кінця. На протязі всього матчу виконували те, що просили, потерпіли, як то кажуть, бачите, яка погода, трошки жаркувата. Так що це, гадаю, що сталося як мало.
Відчували, що хлопці діяли з більшою легкістю та впевненістю. Це результат роботи на тренуваннях чи психологічне налаштування?
Та тут все в комплексі має бути, да? То футбол — це такий комплексний підхід <laughs> в ньому присутній. Так що, я гадаю, два фактори, да, там, які сьогодні зійшлися, і бачите, що є результат. Молодці.
Все, дякую.
Дякую.
Льош, вітаю тебе з перемогою. На початку хотілося б сказати, що вболівальники вже не раз просили тебе побільше бачити в кадрі. Що ти можеш сказати стосовно сьогоднішнього матчу? Адже це перший офіційний матч з Вінницькою Нивою. Раніше ви зустрічались у товариських матчах, але, в принципі, склади дещо змінилися, тому як тобі сьогоднішній матч?
Дякую за привітання. Мені здається, що це непогана команда. Перший тайм вони грали дуже компактно, організовано в обороні, але ми намагалися виконувати тренерську установу, швидше рухали м'яч, і нам дуже допоміг цей гол в першому таймі. В другому таймі також ми старались не збавляти, знали, що вони піднімуться трохи вище, але в кінці було трохи невеличкої паніки, але все ж таки нам вдалося виграти цю гру.
У кінці ви пропустили один м'яч. Взагалі, як це сприйнялось психологічно особисто для тебе?
Ну, були трошки переживання, тому що моя вина також є в цьому голі, але нам сказали, що треба спокійно дотримати рахунок, і у нас це вдалося.
Взагалі, який зараз настрій у команди, адже минулих два матчі були нічийні, а яка атмосфера панує?
Атмосфера на позитиві. Так, ми втратили очки у двох матчах, але головне, що в нас все виходить по грі, і я вважаю, нам просто потрібно не зациклюватись на результаті, далі так грати, і в нас все вийде.
Дякую.
Дякую.
Юрій Миколайович, у кінці ваша команда сьогодні змогла забити гол і перевернути хід гри, але чого ж все-таки не вистачило, на вашу думку, щоб зачепитись за ці очки?
Не вистачило це в першу чергу це майстерності, плюс класса и уровня, наверное, Таких як польових игроков, як в Полісся 2, они могут себе позволить, так сказать, делать качественный відбір футболистов. Мы, к сожалению, в этом плане только зависим якби більше від своєї школи, поэтому нам дуже-дуже довго і дуже, ну, терпелива праця нужна. А так я якби своїм хлопцям дуже благодарен. Да, могли и вытащить и такий сложный матч, но футбол все равно не обманешь, знаете, так що, ну, счет який є, такий он і є.
Сьогодні ми на полі побачили Артура Загорулько. Наскільки відомо, у нього була травма. Чи він відновився вже повністю і готовий грати?
Так, в нього була травма, якби і сьогодні під питанням було його виход, поэтому надіємось, що на кубок він вже буде готов. Плюс у нас ми Погорелова заявили, так би, как бы перспектива. Ну, будемо із того, якби, ресурсу, який у нас є, будемо старатись на, знаєте, таку дуже, щоб гарна команда получилась, щоб вона показувала. Моментами дуже добре, якби получалась комбінаційність, но по структурі игры, но більше все-таки ми провели від своєї половини поля. А хочеться, знаєте, там впереди дуже добре грати. Как раз Артур Юрьевича і здесь десь не хватало нашого президента.
У вас з'явився новий гравець. Ми бачили нове підписання. Це Владислав Погорілий. Наскільки відомо, він раніше грав за юнацьку команду Ниви і пройшов досить гарний шлях. Він грав і за Шахтар, Зорю, Олександрію та Рух. Чи відчуваєте, що він може стати лідером у нинішньому складі?
Ну, це однозначно. І йому, якби, знаєте, перезапустити свою футбольну кар'єру. Це дуже добре, так, знаєте, лучше зробити шаг назад і потім два вперед. Так що я дуже задоволений, що ми його підписали.
Дякую вам.
Дякую вам. Спасибо.